Доброго дня на моєму каналі! Сьогодні хочу запропонувати вам п'ятірку яскравих та невибагливих весняно-квітучих кущів. А також подивимось на прикладах, де їх краще висаджувати з точки зору ландшафтного дизайну. Працюючи над проєктами присадибних ділянок, я дуже часто отримую побажання від клієнтів створити сад постійного цвітіння і одночасно, щоб за ним легко було доглядати. Саме кущі, якщо їх правильно підібрати та висадити, можуть стати основою такого саду. Отже, сьогодні поговоримо про ті з них, які надають саду весняних фарб. Мені завжди дуже приємно отримувати ваші коментарі та вподобайки. Напишіть, будь ласка, який весняний кущ і чому є вашим фаворитом. Першою назву чарівну красуню – півонію деревоподібну. Навесні ця рослина покривається квітками надзвичайної краси розміром в середньому 20 см. Квітне півонія відносно короткий час – 10-15 днів. Але уявіть собі, їх може бути близько 100 на одному кущі. Чим дорослішою стає рослина, тим більше квітів з'являється на кущі. Квіти бувають прості, напівмахрові, махрові, різних забарвлень, від білих до темно-пурпурових та фіолетових. А окремі сорти мають квіти жовтого кольору. В дорослому віці півонія утворює кущ напівкулястої форми висотою 1,5-2 метри. Недоліком є його повільне зростання, проте кущі півонії дуже довговічні, вони можуть квітнути на одному місці не один десяток років. Гарно сформований кущ півонії добре підходить для самостійної ролі на газоні або може підкреслити ажурний поворот доріжки. Проте мені більш подобається використовувати цей кущ у міксбордері. Ажурне листя і форма куща робить півонію гарним партнером для інших рослин, навіть після її цвітіння. Півонію розташовую на дальньому плані поряд з іншими кущами. Наприклад, вона гарно поєднується з розами та клематисами, які квітнуть трохи пізніше. В ландшафтних композиціях півонія деревоподібна також добре виглядає на тлі хвойних рослин. Півонія не потребує складного догляду. Єдине, вона дуже болісно переносить пересадку, тому буде краще знайти для неї одразу підходяще і досить просторе місце. Вейгела – дуже декоративна і ярка зірка весняного саду. Ця рослина має багато видів і сортів, які відрізняються своїми розмірами, забарвленням квітів та листя. Мабуть, тому вона така популярна і дуже часто прикрашає наші сади. В якості прикладів назву кілька сортів. Якщо композиція потребує яркого весняного акценту, дуже часто використовую сорт Red Prince. Він відрізняється досить компактним кущем висотою в середньому 1,5 метри. Дуже рясне цвітіння яскраво червоними квітками вигідно контрастує на фоні насичено зеленого листя. В композиції цей сорт цікаво виглядає, наприклад, поряд з туєю смарагд та березою повислою, які ще більше підкреслюють контраст зеленого та червоного кольорів. А спірея японська ніби підсвічує своїм золотим листям цю ефектну групу.
Сорт Вікторія з витонченою більш розлогою кроною має незвичайне листя, яке змінює колір від буро-зеленого до коричнево-червоного протягом сезону. Під час цвітіння кущ густо вкритий квітками, які мають блідо-рожевий колір всередині та пурпурово-рожевий зовні. В композиції, яку ви бачите на фото, цей сорт я висадила поряд з золотим купресоципарісом. Пам'ятайте, що сорти з кольоровим листям зберігають забарвлення тільки коли вони розташовані на сонці. Це стосується і прекрасного сорту Нана Варігата з ніжними квітами від біло-рожевого до рожево-бузкового відтінку. Після відцвітання кущ зберігає декоративність за рахунок строкатого листя яскраво-зеленого кольору з кремовою каймою. Цей сорт дуже гарно виглядає одиночно висадженим на зеленому фоні хвойних рослин або газону. А ось в композиції використовуйте цю вейгелу дуже обережно, щоб не отримати ефекту вирви око. Ще один незвичайний сорт – карнавал. Досить крупний кущ може досягати висоти 2,5 метри. Його особливістю є те, що на ньому можна побачити одночасно цвітіння білих, рожевих і червоних квітів. Вейгели достатньо невибагливі до ґрунтів, витримують посуху, але раджу для них підібрати захищене від вітру місце, тоді квіти будуть довше зберігатися на кущах. Якщо вам цікаво, як створити композиції самостійно, дивіться інші мої відео. А тим, кому потрібна допомога, залишайте свої контакти на моєму сайті. Обов'язково поспілкуємось. Чубушник або садовий жасмін. Цей кущ навесні привертає увагу не тільки рясним цвітінням, а й вишуканим ароматом, яким він здатен наповнити весь сад. Зараз є багато сортів, які відрізняються за розміром куща, формою квітки, відтінком аромату та терміном цвітіння. Тому ви завжди можете підібрати потрібний саме для вас. Для невеликого за розміром саду, наприклад, варто придбати більш компактні сорти. Дуже ефектно виглядає чубушник з махровою квіткою. Ви тільки подивіться, яка це краса. Але не всі знають, що такі сорти мають слабкий аромат, а можуть бути і зовсім без запаху. Тому обирайте, що вас більше приваблює. Ароматні види чубушника мені подобається використовувати біля садової лави чи гойдалки. Можна також включити кущ в композицію, поєднавши його з іншими рослинами і розташувати, наприклад, біля альтанки. Високорослі сорти чубушника іноді використовують для створення живої огорожі, але в цьому випадку їм потрібна періодична омолоджувальна обрізка, тому що з часом оголюється нижня частина куща. Чубушники невибагливі, але будуть вдячні вам за посадку на сонячному місці та поливу в засушливий період.
Весняно-квітучі види спіреї. До них, наприклад, відносяться спірея сіра, вангута та інші. На відміну від півонії деревоподібної чи вейгели, спірея має свій вражаючий шарм. Ароматні суцвіття дуже густо покривають пагони, створюючи ефект білого фонтану або хмаринки. Ці види спіреї прекрасні у вигляді живої огорожі. Навесні вони будуть мати парадний квітучий вигляд, а потім стрижкою можна підтримувати акуратну плотну огорожу середньої висоти. Тільки пам'ятайте, якщо хочете мати квітучу огорожу, обрізку проводьте вже після цвітіння, тому що в цих видів спіреї квіти з'являються на пагонах минулого року. Ці рослини абсолютно невибагливі до води, ґрунту, сонця, можуть рости під деревами. Дуже люблю використовувати спіреї в клумбах та міксбордерах. Цей кущ навесні може стати головним квітучим акцентом, а потім буде відігравати фонову роль для літньоквітучих рослин. Крім того, спірея своєю плотною кроною додає об'єму композиції. Ці види спіреї висаджую на середньому чи дальньому плані, де вони вдало поєднуються з багатьма рослинами. Керія японська. Дуже яскравий сонячний кущ, який навесні неодмінно звертає на себе увагу і додає настрою. Це високий до 2 метрів фонтаноподібної форми кущ. Він має ажурне зелене листя і рясно квітне жовтими махровими квітками, які нагадують дрібні троянди. Цвітінням можна насолоджуватись достатньо довго, в середньому близько місяця. В саду керія дуже гарно виглядає в напівтінистих місцях на тлі хвойних рослин. Також її можна висаджувати перед високими стінами і парканами, використовуючи їх як фон. Ця рослина дуже невибаглива і посухостійка. Може рости на повному сонці, але в легкій напівтіні їй подобається більше. Її квітки не будуть швидко вигоряти і осипатися. Сьогодні я поділилася з вами своєю п'ятіркою невибагливих квітучих весняних кущів. Звісно, обирайте на свій смак та з урахуванням умов вашої ділянки. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.